Вітаю вас, улюблені брати і сестри, дорогі друзі, всі, хто сьогодні зібралися для того, щоб в вечірній час порозважати над Словом Божим і разом помолитися. Отож, текст, який ми сьогодні будемо читати, розважати над ним, він записаний у книзі «Числа», це Старий Заповіт. З 13 розділу ми будемо читати вибірково деякі вірші. З 13 розділу книга «Числа», перший вірш. «І промовляв Господь до Мойсея, говорячи: Пошли людей, і вони розвідують ханаанський край, що я даю Ізраїлевим синам. Пошлете по одному чоловікові від племені своїх батьків, кожного начальника в них. І послав їх Мойсей з пустині Паран за Господнім наказом. Усі вони мужі достойні, вони голови Ізраїлевих синів».
І далі ми читаємо із 26-го віршу. «І пішли, і прийшли вони до Мойсея і до Аарона, та до всієї громади Ізраїлевих синів, до пустині Паран, до Кадешу, і здали справу їм та всій тій громаді, і показали плід того краю. І вони розповіли йому, та й сказали: прибули ми до краю, куди ти послав був нас, а він тече молоком та медом, а оце плід його. Та народ той, що сидить в тім краї, міцний, а міста укріплені, дуже великі, а також бачили ми там нащадків велетня. Амалик сидить у краї південнім, і хіттеянин, і євусеянин, і амореянин сидять на горі, а ханаанеянин сидить над морем та при Йордані. А Калев утихомирював народ перед Мойсеєм та й казав: конче ввійдемо ми й заволодіємо ним, бо ми справді переможемо його. І далі ми читаємо ще один текст із 14 розділу, де говориться про те, що народ ізраїльський, вони злякалися. Вони почали бунтувати проти Мойсея, проти Аарона. Вони почали виступати навіть проти Бога і говорити про те, що вони краще б вони жили у Єгипті, краще б вони були в рабстві і не виходили з Єгипту, тому що тут конче вони загинуть. Але ми читаємо далі. І впали Мойсей та Аарон на обличчя свої перед усім збором громади Ізраїлевих синів. А Ісус, син Навинів, та Калев, син Єфуннеїв, із тих, що розвідували той край, пороздирали одежу свою та й сказали до всієї громади Ізраїлевих синів, говорячи: той край, що перейшли ми по ньому, щоб розвідати його, край той дуже-дуже хороший. Якщо Господь уподобає собі нас, то провадить нас до того краю і дасть його нам, край, який тече молоком та медом. Тільки не бунтуйтесь проти Господа і не бійтесь народу того краю, бо вони хліб для нас. Їхня тінь відійшла від них, а з нами Господь, не бійтеся їх. Ось такий текст ми читаємо у Старому Заповіті. І ми можемо навіть задати собі запитання, а яке відношення він має сьогодні до нас? Ми з вами, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, ми з вами охоплюємо дуже багато і багато інформації на сьогодні. Ми дуже багато читаємо, ми дивимося новини, ми збираємо інформацію, яка не завжди корисною є для нас. Ми збираємо ту інформацію, яка іноді вбиває нашу віру, яка вселяє тривогу в наші серця.
Щось подібне відбувалося і ось в тому тексті, який ми прочитали. Із тих 12 людей, які ходили розвідувати край, який Бог обіцяв для ізраїльського народу, із тих 12 людей, 10 із них вони побачили тільки негатив. Вони побачили, що цей край добрий, але вони подивилися на тих людей, які його населяли. Вони перестали надіятися на Господа, вони перестали думати про те, що Бог із ними, і безнадія вселилася в їхні серця. І вони почали говорити про те, що цей край дуже добрий, але ми погинемо там. Ми не зможемо його завоювати через те, що той народ, який там, він дуже і дуже міцний і сильний, і міста їхні укріплені. <clears throat> І тільки двоє із тих людей, які розвідували край, Ісус Навин і Калев, вони говорили про те, що той край міцний, це дійсно так. Але якщо Бог пообіцяв його для нас, то ми переможемо. Ми зможемо туди війти і там поселитися, і жити в тій землі, яку Бог пообіцяв. Вони сприймали інформацію через призму Божих обіцянок, через призму того, що Бог сказав для них. І як наслідок, тільки Ісус Навин і Калев, вони ввійшли в обіцяну землю. Вони побачили і вони скористалися тією обітницею, яку Бог дав для ізраїльського народу. Народ, який збунтувався проти Бога, він не отримав обітниці. Він не став співучасником того тріумфу, який чекав, коли ізраїльський народ ввійшов в обіцяну землю. Дорогі мої, яку інформацію сьогодні збираємо ми? Яку інформацію сьогодні ми накоплюємо в своїй свідомості, в своєму розумі, в своїх серцях? Адже ми пам'ятаємо про те, що Бог, Він сказав <clears throat> через пророка Ісаю, Він сказав: не бійся, бо я з тобою. І ще один текст, який я хотів би залишити сьогодні для нас, він записаний у книзі Михея, 7 розділ, 7 вірш. Там написано так. Я ж спрямую свій погляд на Господа, очікуватиму Бога мого спасіння. Мій Бог мене вислухає. Я повертав голову, коли читав цей текст, тому що він записаний на нашому церковному календарі. Він записаний для нас для щоденного читання на травень місяць. Дорогі мої, ми багато очікуємо, ми багато на що надіємося, але пам'ятаємо про те, що перше всього ми маємо надіятися на Господа. І мій Бог, Він мене вислухає. І Він сповнить свої обіцянки. І Він дасть відповідь на наші молитви. Амінь.